Ти красунчик, просто неймовірний і серйозний. Ми, здається, з тобою знайомі трошки. Ти не пам'ятаєш? <laughs> Я сподіваюся, що ти спокійно віднесешся, не так, як більшість котів бояться, коли їх знімають, коли підходять близько. Я бачу, що ти витриманий, <laughs> красивий і серйозний. От, правда? Я ближче підійду, ти не боїшся? Ні, ні, все, я далі не буду. Давай так подивимося. Який ти гарний. Ой, який ти пухнастий і гарний. <laughs> Ну, ти мені сподобався. Ай, який. О, тепер класично. А і то була класична поза, і це класична, правда? <laughs> От ми гарно знайшли скульптуру таку. Єгипет відпочиває, правда? <laughs> Ти красунчик. Красунчик. Ти ба? Я радий, що тебе зустрів. Ти класичний кіт, і поза класична. <laughs> Ти мене розумієш, що я кажу? Ти розумієш, що ми зараз Голлівуд. Ми знімаємо красиві кадри з тобою. <laughs> Все-таки ти не витримав, вирішив <laughs> повишити мене. Ну що ж тут зробиш? Ні, все-таки ти чуєш по тону, що я все-таки не варто було мене боятися, правда? Давай ще раз спробу зробимо. Бо <laughs> ні, близько ні, ні. Є все-таки межа, так? Добре, сонечко. Радий були тебе бачити. Па-па.